Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі залишатиметься такою ж. День буде хмарним, небо вкриється хмарами з самого ранку і залишатиметься похмурим до вечора. Опади не передбачаються. На півночі. На Житомирщині вдень температура сягне плюс одного градуса, а вночі залишатиметься такою ж. День буде хмарним, із суцільною похмурістю, дощу та снігу не очікується. На Чернігівщині вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі підвищиться до плюс двох. Хмарна погода супроводжуватиме весь день, опадів не прогнозується. На Сумщині вдень температура підніметься до плюс одного градуса, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Сонце в цей день рідко з'являтиметься з-за хмар, без опадів. На сході. На Харківщині вдень температура досягне плюс двох градусів, а вночі знизиться до плюс одного. Протягом усього дня небо залишатиметься похмурим. Опадів не прогнозується. У Донецькій області вдень температура підніметься до плюс чотирьох градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. Вітер східний до чотирьох метрів за секунду. Хмарна погода триватиме до самого вечора, без опадів. На Луганщині вдень температура становитиме плюс два градуси, а вночі залишатиметься такою ж. Небо буде вкрите хмарами зранку до вечора, опадів не передбачається. На півдні. В Одеській області вдень температура сягне плюс шести градусів, а вночі підвищиться до плюс семи. Вітер східний до чотирьох метрів за секунду вдень і до п'яти вночі. День буде хмарним, але ближче до вечора очікується сильний дощ. На Миколаївщині вдень температура становитиме плюс вісім градусів, а вночі знизиться до плюс семи. Вранці та ввечері буде хмарно, вдень можливе прояснення, увечері можливий дрібний дощ. У Херсонській області вдень температура досягне плюс восьми градусів, а вночі знизиться до плюс шести. Протягом дня буде похмуро, але вдень можливе прояснення. Дрібний дощ може розпочатися ближче до вечора. У Запорізькій області вдень температура становитиме плюс шість градусів, а вночі знизиться до плюс п'яти. Вітер південно-східний, близько чотирьох метрів за секунду. Погода очікується хмарною, без опадів. На Кримському півострові вдень температура сягне плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі знизиться до плюс одинадцяти. Небо залишатиметься хмарним до кінця дня. Увечері можливий дрібний дощ. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме плюс п'ять градусів, а вночі опуститься до плюс трьох.
Вітер північно-східний, близько чотирьох метрів за секунду. Протягом дня буде хмарно, вдень і ввечері очікується дрібний дощ. На Івано-Франківщині вдень температура сягне плюс п'яти градусів, а вночі залишатиметься такою ж. Увесь день буде похмурим, вдень розпочнеться дрібний дощ, який може посилитися ближче до вечора. У Тернопільській області вдень температура підніметься до плюс чотирьох градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. Вітер північно-східний, близько чотирьох метрів за секунду. День буде хмарним, але дощ можливий лише ввечері. На Буковині вдень температура становитиме плюс п'ять градусів, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Вітер східний близько чотирьох метрів за секунду, ближче до вечора дрібний дощ, що почався після обіду, може посилитися. На Закарпатті вдень температура сягне плюс дев'яти градусів, а вночі знизиться до плюс семи. Протягом усього дня небо буде похмурим, а ввечері очікується дощ. У Рівненській області вдень температура підніметься до плюс двох градусів, а вночі залишатиметься такою ж. Вітер північно-східний, близько чотирьох метрів за секунду вдень і до п'яти вночі. День пройде без опадів. У Волинській області вдень температура сягне плюс трьох градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Вітер північно-східний до чотирьох метрів за секунду. День буде хмарним, без опадів. На Хмельниччині вдень температура становитиме плюс три градуси, а вночі залишатиметься такою ж. Вітер північно-східний, близько чотирьох метрів за секунду. День буде хмарним, а ввечері можливий дрібний дощ. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура досягне плюс чотирьох градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. Вітер східний до чотирьох метрів за секунду. Увесь день буде хмарним, без опадів. На Полтавщині вдень температура становитиме плюс два градуси, а вночі знизиться до плюс одного. День пройде похмуро. Опадів не прогнозується. На Черкащині вдень температура підніметься до плюс двох градусів, а вночі зросте до плюс трьох. Вітер східний близько чотирьох метрів за секунду. День залишатиметься хмарним, без опадів. У Дніпропетровській області вдень температура досягне плюс п'яти градусів, а вночі знизиться до плюс чотирьох. День почнеться похмуро, але до вечора небо проясниться, без опадів. На Вінниччині вдень температура становитиме плюс три градуси, а вночі залишатиметься такою ж. Увесь день буде хмарним, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.